Запрошую бажаючих на урок математики у третій клас. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати дроби з чисельником один. Будемо порівнювати їх між собою, і ви дізнаєтесь, яка частина цілого є найбільшою. Приготуйте до уроку все необхідне і обов'язково сьогодні знадобляться кольорові олівці. Для каліграфічної хвилинки таке завдання. Будьте уважні! Напишіть каліграфічно тільки двоцифрове число, використане в такій задачі. У дівчинки було тридцять п'ять метрів стрічки. Вона розрізала її на п'ять частин. Яка довжина однієї стрічки? Обчисліть. Довжина однієї стрічки сім метрів, але каліграфічно пропишемо двоцифрове число, використане в задачі. Вірно, це число тридцять п'ять. Відкривайте зошити, записуйте сьогоднішню дату, класна робота і пропишіть один рядочок двоцифрового числа тридцять п'ять. Це число складається з трьох десятків та п'яти одиниць. Відео за потребою, звичайно, ставте на паузу. Приготуйтеся писати математичний диктант. Будьте уважні, я вам трішечки підкажу. Перше завдання. Ціле або одиницю поділили на сім. Як назвати одну з таких частин у цьому випадку? Правильно, одна сьома. Аналогічно записуємо далі. Ціле поділили на тринадцять. Як назвати одну з таких частин? Запишіть. Ціле поділили на сімнадцять, запишіть дріб. Ціле поділили на двадцять чотири, ціле поділили на дев'яносто дев'ять. Запишіть отримані дроби. У скільки разів подані дроби, що на екрані, менші за ціле? Наприклад, дріб одна друга менше за ціле у два рази. Дріб одна третя менше за ціле у три рази. Аналогічно запишіть отримані числа із поданих дробів. Третє завдання. У скільки разів ціле більше за одну п'яту? Вам підказочка. Ціле більше за одну п'яту у п'ять разів. Ціле більше, ніж одна одинадцята в одинадцять разів. Далі спробуйте самостійно. А тепер повторимо одиниці вимірювання довжини і запишемо їх від найменшої до найбільшої. Відео ставте на паузу, виконайте завдання.
Перевіряємо. Отримані результати у вас на екрані. Відповіді до першого завдання, до другого, до третього і до четвертого. Я впевнена, що всі впоралися з цим завданням вірно. А тепер будьте уважні, погляньте на екран. Перед вами тортик. Я думаю, що всі люблять солоденьке. Спробуємо визначити за малюнками, на скільки рівних частин поділено кожен торт. Перший торт поділено на дві частини. Дробом це ми позначимо одна друга. Другий торт поділено на шість рівних частин. І дріб це буде одна шоста. А тепер подивіться уважно. Яка частина більша? Половина торта одна друга? Чи одна шоста частинка більша за розміром? Звичайно, що половина торта більше, ніж шоста його частина. У нас виходить, що дріб одна друга більше, ніж одна шоста. Зверніть увагу на те, що знаменник меншого дробу більший, це шість, а знаменник більшого дробу два менший. Тут у нас, щоб порівняти, треба бути дуже і дуже уважним. Погляньте уважно на екран. Перед вами чотири смужки. Першу смужку поділили на дві частини. Зафарбуємо одну другу. Друга смужка поділена на три частини. Зафарбуємо третину. Третя смужка поділена на чотири частини. Зафарбуємо чверть. І четверта смужка поділена на п'ять частин. Зафарбуємо одну п'яту частину. Праворуч записані дроби. Давайте подивимося. Одна друга частина більша, ніж одна третя, чи менше? Звичайно, що одна друга за розміром більше, ніж одна третя на поданих малюночках. Одна друга більше, ніж одна четверта. Одна друга більше, ніж одна п'ята. І одна третя також більше, ніж одна п'ята. І ще раз зверніть увагу, що знаменник більшого дробу менше число, знаменник меншого дробу більше число, бо половина більше, ніж третина, половина більше, ніж чверть і половина більше, ніж п'ята частина. Ось так можна порівняти дробові числа. Розглянемо завдання, подані в підручнику на сторінці вісімдесят шість. Почнемо із третього завдання. Уважно розгляньте рисунки і знайдіть рисунок, на якому проілюстровано одну п'яту частину цілого. Він тут, звичайно, не один. Правильно. П'ятикутник поділено на п'ять, зафарбували одну, тут одна п'ята.
Яблучка одна п'ята червоні. І така фігура, куб, також зафарбована одна п'ята частина. Тут ми розібралися. Розгляньте рисунки в завданні чотири. Запишемо в зошит, яку частину кожної фігури зафарбовано. Перша фігура зафарбована одна друга частина. Друга фігура зафарбована одна третя або третина. Наступна фігура зафарбована одна четверта або чверть. Далі зафарбована одна п'ята частина. І в останньому рисунку зафарбована одна шоста частина. А тепер уважно погляньте ще раз на всі ці фігури і скажіть, яка частина найбільша зафарбована? Звичайно, що найбільше зафарбована одна друга. Це означає, що серед цих дробів одна друга найбільший дріб. Найменша частинка, яка зафарбована, це одна шоста. А це означає, що дріб одна шоста найменший. Ще раз звертаю, дітки, вашу увагу на те, що знаменник більшого дробу менший, знаменник меншого дробу більший. Для виконання наступного завдання нам потрібен простий олівець, потрібна лінійка та кольоровий олівець. Накресліть в зошит чотири прямокутнички розмірами дванадцять сантиметрів на один сантиметр. Накресліть їх так, як ви бачите на екрані, відео поставте на паузу. Тепер верхній прямокутник ділимо на дві рівні частини, зафарбовуємо одну з них. Другий прямокутник зафарбуйте третину. Третій прямокутник поділіть на чотири частини і зафарбуйте чверть або одну четверту. І останній прямокутник поділіть на п'ять частин і зафарбуйте одну п'яту. Порівняємо за розміром ці частини. Одна друга за розміром більше, ніж одна третя. Запишіть в зошит. Одна друга більше, ніж чверть або більше, ніж одна четверта. Одна друга частина більше, ніж одна п'ята. І одна третя більше, ніж одна п'ята. Ми ще раз з вами впевнилися, що якщо знаменник менший, то він вказує на більший дріб. Якщо знаменник більший, то це менший дріб.
Розв'яжемо ось таку задачу. Завдання шість. Диню масою вісім кілограмів розрізали на чотири рівні частини. Як назвати одну таку частину дині? Звичайно, ви знаєте, що це чверть. Поміркуємо, скільки кілограмів важить чверть дині. Якщо вісім кілограмів розділити на чотири частини, ми отримаємо число два кілограми. Отже, чверть дині важить два кілограми. Ми одне ціле поділили на чотири частини. І ще одна схожа задачка. Столяр відрізав від дошки її п'яту частину. Коли він виміряв відрізану частину дошки, то вийшло сім дециметрів. Поміркуємо, скільки п'ятих частин у цілій дошці. Одну цілу частину він поділив на п'ять частин. І знаємо за умовою, що одна п'ята частина дошки – це сім дециметрів. А п'ятих частин у цілій дошці п'ять. Поміркуємо, що треба зробити, щоб дізнатися про довжину всієї дошки. Якщо одна із п'яти сім дециметрів, то п'ять таких частин – це сім помножити на п'ять або сім повторити п'ять разів, і ми дізнаємося, що вся довжина дошки тридцять п'ять дециметрів. Із порівнянням частин ми трішки розібралися, повторимо одиниці вимірювання величин. Завдання вісім. Замінимо одиниці вимірювання величин іншими одиницями. вісім сантиметрів – це вісімдесят міліметрів, тому що в одному сантиметрі десять міліметрів. три сантиметри – це, правильно, тридцять міліметрів, бо, знову ж таки, в одному сантиметрі тридцять міліметрів. дев'ять сантиметрів п'ять міліметрів – це складене іменоване число. дев'ять сантиметрів – це дев'яносто міліметрів та ще п'ять – дев'яносто п'ять міліметрів. сім дециметрів шість сантиметрів – це сімдесят шість сантиметрів, тому що сім дециметрів – це сімдесят сантиметрів та ще шість буде сімдесят шість. сімдесят міліметрів – це сім сантиметрів, тому що десять міліметрів – це один сантиметр. дев'яносто міліметрів – це дев'ять сантиметрів. Знову ж таки, бо в одному сантиметрі десять міліметрів.
Усно розв'яжемо задачу під номером дев'ять. Читаємо її. На гілці орхідеї дев'ять квіток. Скільки квіток на семи таких гілках? Перед вами у підручнику і на екрані короткий запис у вигляді таблиці. На одній гілці дев'ять квіточок. Всього у нас сім гілочок. Щоб дізнатися, скільки всього квіточок, нам потрібно дев'ять помножити на сім, і ми бачимо, що на семи таких гілках шістдесят три квіточки. Розв'яжемо ще одну смачненьку задачу про яблучка. Із кошика спочатку взяли п'ять яблук, а потім у три рази більше. Після цього в кошику залишилося дев'ять яблук. Визначимо, скільки яблук було в кошику спочатку. Поставте відео на паузу, ще раз самостійно прочитайте цю задачу. Визначаємо головне. Скільки було яблук в кошику, спочатку ми не знаємо. Але відомо, що взяли спочатку з кошика п'ять яблук, а потім ще скількись, скільки невідомо, але у три рази більше, ніж взяли спочатку. Залишилося в кошику дев'ять яблук. Поміркуємо, про що ми дізнаємося в першій дії. Ми можемо із поданих даних дізнатися, скільки взяли яблук із кошика потім. Якщо спочатку п'ять, а потім цю кількість збільшили у три рази, то перша дія буде п'ять помножено на три, п'ятнадцять яблук взяли потім із кошика. Якщо до п'яти яблук, які взяли спочатку, додати п'ятнадцять яблук, які взяли потім, ми отримаємо двадцять яблук всього забрали із кошика. Після того, як двадцять яблук забрали, у кошику залишилося дев'ять яблук. Якщо додати ці два числа, ми дізнаємося, скільки яблук було в кошику спочатку. Отже, двадцять дев'ять яблучок в кошику було спочатку. Багато чого ми сьогодні на уроці зробили, але повернемося до теми нашого уроку, як же ж порівняти частини цілого. Одна друга або половина і одна третя або третина. Порівняємо. Звичайно, що половина більше, ніж третина, або одна друга більше, ніж одна третя.
Одна четверта і одна третя. Що більше? Звичайно, що третина більше, ніж чверть. Одна третя більше, ніж одна четверта. Запам'ятайте, що чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менша величина або розмір однієї такої частини. Отже, чим менший знаменник, тим більший дріб. Чим більший знаменник, тим менший дріб або менша частинка від цілого. А щоб закріпити отримані знання, виконайте завдання в робочому зошиті з математики на сторінці тридцять три. Це завдання сто двадцять шість. Воно дуже схоже на завдання, яке ми з вами виконували, коли креслили прямокутнички розміром дванадцять сантиметрів на один сантиметр. Підказочка є у відео, як виконувати це завдання. І завдання сто двадцять сім. В цьому завданні вам пропонується накреслити вже не прямокутничок, а відрізочок завдовжки шістнадцять сантиметрів і різнокольоровими олівцями, дужками показати його половину, чверть, восьму частину і порівняти отримані дроби. Я всім бажаю успіхів, дякую за урок і до наступних зустрічей!